сто шістдесят відсотків профіта за два тижні завдяки Rocket Blast. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що вам це не тяжко, мені дуже приємно, тому що саме це мене мотивує все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, зараз роблю свої перші кроки в торгівлі щиткоїнами, погляньте, придбав на десять доларів за шість хвилин, плюс сто відсотків, вже двадцять доларів в кишенці є. Тому, якщо вам цікава крипта, то ви сто відсотків знаєте корисну, саме головне профітну інформацію в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього буде під цим відео. Так, сьогодні ми поговоримо про гру Rocket Blast. Я про неї вже знімав відео. Як ви бачите, ось одинадцять днів тому, відповідно. Що собою являє гра, зараз я навіть відмотаю вам трішки, щоб ви просто зрозуміли. Ось погляньте, мій перший пост. Я п'ятого липня закинув туди скільки? нуль нуль сто шістдесят чотири ефіра. На той момент це було п'ятдесят п'ять доларів. І, і що? Там була така функція, що ми можемо заробляти без вкладень і з вкладеннями. І зараз я детально розповім, чи вдалося мені заробити, чи не вдалося. Але, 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 є цікавий але. Так, давайте перейдемо безпосередньо в гру. Ось погляньте, тобто безкоштовна версія, тобто ми могли там клеймити ефіріум, ну там взагалі там копійки, але врешті-решт там заходити кожну годину. Така фіча. Так, не, ага, немає пари. Давайте, тут нема пари, давайте ми зараз пройдемося. І тут нема пари. Відповідно, ми могли клеймити внутрішні монети. Тобто зараз я там наклеймив на три долара сорок вісім центів. І, і я закидав нуль цілих нуль сто шістдесят чотири ефірма на стейкінг, тобто закидав е, на чотирнадцять днів, за чотирнадцять днів я там міг заробити сто шістдесят доларів. Відповідно, сьогодні пройшов той час, коли я захотів виводити свої кошти, але мені не вдалося. Відразу скажу, що я навіть коли знімав відео, говорив, що це хайп-проект, тобто я не говорив, що це там сто відсотків там, сто відсотків можливість заробити, таке інше. Я розумів, що це хайп-проект, але закинув п'ятдесят доларів, тому що це для мене є контентом, показати і, можливо, думав заробити. Але, врешті-решт, яка ситуація? Погляньте, тобто тут все відбувається в мережі, в мережі Blast, тобто на ефірі, але в мережі Blast. І я сьогодні захотів вивести кошти, тому що вже пройшов той день, але мені не вдалося. Не вдалося по тій причині, що в даному випадку Rocket Blast перейшов на якусь другу версію. Ось бачите, V-Launch ві два. Тобто я цього якось не побачив чи не зрозумів. І на даний момент, на даний момент, які кошти в мене тут були на, нафармлені, я спочатку там завів ще ефіріум в мережі Blast, тому що потрібно було вивести, там, заплатити за комісію, там, ну, мінімально. Але врешті-решт я спочатку потім зайшов в гаманець. Тут потрібно було як? Імпортуєш свій гаманець прямо в там MetaMask, Trust Wallet, і воно нібито приходить. Я хотів натиснути, відповідно, вставив там свою пошту, але мені ніяким чином код не приходить. Я давайте вияснять, давай вияснять, наприклад, написав на саппорт, але ні, поки що нічого мені не відповіли, але я зрозумів, що е, гра перейшла на іншу, так би, версію, і всі ці, е, так би мовити, депозити, ці всі фармілки, які, наприклад, я там фармив, вони зараз вже не актуальні. Я в даному випадку заповнив форму, щоб мені повернули кошти, які я вклав, там була там Google форма, відповідно, там ввів свій гаманець, скільки я там закидав і таке інше. Надіюсь, звичайно, що е, мені все-таки повернуть кошти, тому що це ще проект, знаєте, не загинається. Е, от суть, суть, суть цих хай-проектів. Тобто, розумієте, це все так, пірамідальна основа, тобто люди заносять і воно тим самим людям платить, відповідно, тут, знаєте, не відбувається, що таке глобальне і таке інше. Тобто воно живе, поки є трафік. Нема трафіка, відповідно, воно загинається. Поки що я бачу, що воно розвивається, переходить там на іншу версію і таке інше, але, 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 хотів сьогодні вивести, гад, не встиг, не встиг. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуємося я е, на, на YouTube канал, на Telegram канал, тому що в Telegram спочатку буду висвітлювати, щоб ви побачили, чи, чи вдасться мені все-таки повернути хоча б тих п'ятдесят п'ять доларів, тому що п'ятдесят п'ять доларів на дорозі не валяється, але врешті-решт я міг заробити з п'ятдесяти п'яти доларів, ну скільки там, напевно, доларів вісімдесят, думаю, о, зараз там плюс тридцять доларів за чотирнадцять днів, взагалі супер. Тому побачимо, шановне товариство, що з цього вийде. Я вирішив все-таки записати це відео, спочатку думав, може потягнути, може там, е, там записати, коли там мені повернуть кошти. Я максимально щирий з вами, відвертий, тому що я це показував там в своєму ютубі, знімав про це відео там один день тому, потім ще в Телеграмі висвітлював, але в Телеграмі так теж цікаво, поцікавився своїх підписників, тобто у вас, чи вдасться мені вивести, більшість там проголосували, що не вдасться. І, на жаль, на жаль, поки що так і є. Тому, тому отримав я хуй з раку, а не ефіріум в мережі Blast. Але побачимо, побачимо, дійсно, можливо, повернуть кошти, можливо, не повернуть. Якщо не повернуть, то нічого страшного, в принципі, це та сума, з якою я готовий був на той момент ще попрощатися, тому що я сто відсотків розумію суть цих проєктів, відповідно, і розумію, що той, хто перший вскочить, той і заробив. Врешті-решт, врешті-решт, підсумовуючи це все, поки що я не заробив. Можливо, я вже і втратив, але це ще не точно. Якщо повернуть кошти, то я ще додаткове відео зніму, розповім, що куди як. Можливо, так більш детально поговоримо про всі ці хай-проекти. Якщо вам цікаво, обов'язково, будь ласка, отаку вподобайку на це відео, тому що це для мене, знаєте, ну, яскравий приклад, яскравий показник того, що, ну, вам цікаво. Я намагаюся, щоб, знаєте, відтворити той цікавий контент, яким там більшості заходить, нести користь. І коли, наприклад, якомога там більше лайків збирається, вподобайк під цим відео, я розумію, що у дійсності я, значить, на правильному шляху, людям цікаво, значить потрібно рухатися далі. Я вас дуже прошу, підтримайте, будь ласка, підпискою, лайком і, звичайно, і, звичайно, можливо, навіть коментарем, тому що це взагалі буде unbelievable. Е, тому що, на товариство, побачимо, що з цього вийде. Е, Поки що ситуація така. Е, Не, не бачу вже сенсу, звичайно, вже сюди інвестувати, навіть Rocket Blast е, там V два. Побачимо, побачимо, чи повернуть кошти. Якщо повернуть, то супер, якщо не повернуть, то ну, не дуже прикольно. Ну, не дуже прикольно, але врешті-решт маємо таку, маємо таку ситуацію, то обов'язково, обов'язково підписуємося на канал, жирну подобайку на це відео. І чекаємо, чекаємо і побачимо, що з цього вийде. Rocket Blast поки що scam.